Всім привіт по Fusion. Давайте, хто запитував, рубрика «Оберти на трасі». Я швиденько зніму, у нас тут небагато, де є дві смуги в одному напрямку, щоб можна було продемонструвати його показники. Дивіться, 2,5, приблизно 2600, це 100 км на годину. 2600 – це 100 км на годину. Далі 110. 2900 плюс-мінус обертів це у нас 110. Ну і 3 це буде 100. Ну, 3 це 116, 117. 116, 100, 115. Рахуємо 115. Тобто маємо 115 км на годину при 3000 обертів. Як на мене, непогано для простого надійного старого автомата. Давайте нагадаю, хто дивиться відео вперше, це Ford Fusion 1.6 бензин, автомат гідротрансформатор на 4 швидкості. Fusion не ставився PowerShift. Та й, в принципі, набагато теж моделей, які ви думаєте, що стоїть PowerShift, насправді там стоїть простий автомат в тій самій Кузі. Хто каже, що тільки PowerShift, ні, в Кузі теж є простий автомат і навіть шестиступеневий Aisin. Тому так. А що стосовно Fusion як автомобіля? Слухайте, ну тачка, як на мене, коштує недешево, можливо, навіть трошки дороговато. Але такої серйозної альтернативи цьому бегемотику немає. Ну, просто на ринку щось подібне знайти важко. Ефективний двигун, ефективно працює коробка, нормальні оберти на трасі, високий кліренс. Автомобіль, от у нас зараз він на 16 дисках, він виглядає фактично як кросовер. Ну, насправді і кліренс як в кросовера, зручна машина для старших людей, зручна посадка, зручно вийти сісти, хороша безпека, ізофікси, якісні матеріали. Ну, за винятком, <clears throat> наприклад, оцього верхнього матеріалу він дряпається. Цей матеріал якісний, автомобіль не розхляпується, його не трясе, зручно керувати. Я би назвав його такою серединкою, золотою серединкою між недокросовер, перехетчбек. До того всього в нас версія Fusion Plus, тобто Fusion Plus, так і називається. Це як в Sandero звичайний і Sandero Stepway. Тобто там на сантиметр плюс-мінус більше кліренс, і плюс є обвіси по кругу автомобіля, які дозволяють десь в якихось умовах, де гілочки, ще що-небудь, не подряпати автомобіль. Маленька, маленька, малесенька можливість десь заїхати кудись поближче до лісу. Не в ліс точно, але поближче можна.
В загальному шумоізоляція десь на 4, якщо брати по п'ятибальній шкалі, можливо, навіть 4 з малесеньким мінусом, ну не з плюсом. Мене це не накаляє. На дизельному Fusion шумоізоляція, відповідно, через те, що не буде звуку двигуна, буде краща. Але я прекрасно розумію, що це автомобіль десь для таких людей, які, наприклад, по трасі їздять 400-500 кілометрів, не більше. Ну, в принципі, раз в рік, звичайно, можна на море, можна там кудись поїхати, можна і де-небудь поїхати і в Чорногорію, якщо вам буде потрібно, звичайно. Але величина сидінь і якість посадки самої і все решта тут не на такому високому рівні. Тобто автомобіль більш запрограмований на такі дистанції плюс-мінус коротші. Може навіть сказати, що така міжміська машина. І в місті буде зручно, і десь там 200-300 кілометрів за місто поїхати, навіть якщо ви будете робити це там що 2 тижні, абсолютно проблем вам з цим виникати не буде. Тому так, машина мені подобається. Я навіть вмовляв дружину залишити, тому що я прекрасно розумів, що це такий універсальний танчик для сім'ї, коли продати можна всі автомобілі, цей танчик залишити і прикрити ним всі абсолютно сімейні потреби. І кліренс є, і автомат є, і витрата дуже адекватна, і автомобіль надійний, і ходова дуже міцна, одна з найміцніших, напевно, хетчбеків, які є. Класна тачка за немалі гроші, і я не боявся залишити собі, тому що я прекрасно розумів, що таких автомобілів на ринку в такому стані їх прямо обмежена кількість. Хотілося б, щоб таких автомобілів було більше, але, на жаль, в зв'язку з тим, що всі шукають в першу чергу не автомобіль, а ціну, в нас нема культури, що за автомобіль хороший можна заплатити більше. Точніше, вона є, але дуже в обмеженій кількості людей. Та й людей можна зрозуміти. В країні зараз не та ситуація, коли можна за щось платити дорого, бо не знаєш, що тебе очікує завтра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі Ford Fusion». Мої враження від цього бегемотика. Мені машина сподобалась. Не знаю, я думаю, що всі, хто мав Fusion, особливо в хорошому стані, скоріш за все, що враження залишились хороші. І з другої сторони, якщо говорити, наприклад, категоріями конкурентів, там Sandero Stepway, да, Dacia Sandero Stepway, ну просто порівнювати ці два автомобілі з точки зору конкуренції, це як порівнювати Ну, не знаю. Я би навіть сказав би, що Сандеро відстає аж в порядку іномарка і радянський автопром. Ну от Сандеро відстає сильно. Так, Сандеро круте, надійне, дуже, дуже прикольне, ергономічне, воно мені подобається, але в якості виконання салону Сандеро воно таке. Ну, зовсім, зовсім утилітарне. Тут, в принципі, з цим краще. Дизайн тут не набагато краще, як в Сандеро, от, але є моменти кращі, є моменти, які мені більше подобаються. Ну, в принципі, якість виконання автомобіля, відповідно, вона буде набагато вищому рівні. І ціна, знову ж таки, якщо порівнювати з Дачею Сандеро, то я вам скажу, що не факт, що Сандеро завжди дешевше. Сандеро може коштувати так само, і Сандеріки теж дуже дорогі. Хоча виконані вони, ну, гірше, суттєво гірше по якості матеріалів. Тому так. Моя особиста думка, що обирайте завжди те, чого хочете ви. Платіть дорого тільки там, де ви готові це робити. Якщо не готові, ви можете знайти такий Fusion за 6-6200 тисяч доларів. В якому він буде стані, питання 25, але ви не переплатите і будете мати теж Fusion. Або придбати дорого і гарну машину. Вибір за вами. Всім добра, всім пока.